Речник Полтавського обласного Т Ц К та С П Роман Істомін бідкається, що мобілізація на території регіону сповільнюється через недовіру до представників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. За його думкою, сталося це через вплив російської ІПСО, мовляв, пропагандисти ширюють фейки про мобілізацію в Україні. За допомогою фейків, інтерпретації та маніпуляції створюються і наповнюються месенджери, наприклад, Т Ц К корупціонери, Т Ц К викрадають людей, Т Ц К б'ють людей, що на вулицях та в приміщеннях Т Ц К. Т Ц К відправляють людей одразу на фронт. Це месенджери ще з початку повномасштабного вторгнення, каже Істомін. Конфліктні ситуації є проявом того, що одна частина суспільства йде проти іншої, відбувається розкол суспільства. Це одна з найголовніших напрямків роботи російської ІПСО, пояснив речник. Вы просто трусливые клоуны, которые боитесь признаться в своих действиях. Ни у одного адекватного человека быть и служить рядом с вами никогда не появится. Ганьба.